Прокурори продовжують виконувати свої конституційні функції в умовах повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України заради встановлення справедливості. Загалом за червень дві тисячі двадцять третього року розпочато досудове розслідування у восьмистах сорока п'яти кримінальних провадженнях. Повідомлено про підозру п'ятдесяти дев'яти фігурантам, з них сорок один колаборант, десять держзрадників, троє учасників Ен Зе Еф та п'ять осіб підозрюються в інших злочинах. Прокурори Луганщини направили до суду п'ятдесят шість обвинувальних актів. Заступнику керівника Сєвєродонецької міської В Ц А Луганської області повідомлено про підозру у службовій недбалості. Він, всупереч інтересам адміністрації, в умовах воєнного стану не вжив належних заходів контролю щодо поповнення резерву харчових продуктів для тих, хто тимчасово перебуває у сховищах закладів освіти Сєвєродонецька під час артобстрілів військами Р Ф. Такі дії призвели до завдання місцевому бюджету понад трьох мільйонів гривень збитків. Затримано поплічника ворога зі Сватівщини, який перевозив окупантів і ремонтував їх транспорт. Навесні дві тисячі двадцять третього року він виїхав з окупованого села до Київської області для оформлення документів і виплат. Наприкінці травня був затриманий співробітниками Ес Бе У. У наданні збройним формуванням Р Ф допомоги у веденні бойових дій проти Зе Се У підозрюється приватний підприємець з Луганщини. Колаборант також за рахунок власних грошових коштів закупив військове обладнання, яке було передано окупаційним військам для подальшого ведення бойових дій вздовж лінії зіткнення на території Луганської області. Повідомлено про підозру командиру взводу так званої Ел Ен Ер з позивним «Шахтар». На початку травня дві тисячі двадцять третього року військовослужбовці Зе Се У взяли його в полон біля села Кліщіївка Бахмутського району. Бойовику загрожує до десяти років позбавлення волі. Викрито начальника відділу військового комісаріату так званої Ел Ен Ер, який примусово мобілізує мешканців Луганщини. Цю посаду він обіймає з березня дві тисячі двадцять другого року по теперішній час. За організацію та проведення заходів політичного характеру на підтримку держави-агресора підозрюються двоє екс-посадовець зі Старобільщини. Вони також брали активну участь у концерті, присвяченому проєкту «Один народ, одна культура» за підтримкою Президентського фонду культурних ініціатив і влади Воронезької області. За позовом Сєвєродонецької окружної прокуратури Луганської області громадянина Р Ф позбавлено права власності на земельну ділянку сільськогосподарського призначення площею близько п'яти гектарів та вартістю майже вісімсот шістдесят тисяч гривень.
Продовжується системна робота з притягнення до кримінальної відповідальності зрадників у правоохоронній сфері, які перейшли на бік ворога. За місяць підозру отримали десять фігурантів, обвинувальні акти стосовно дев'яти зрадників направлено до суду. Судитимуть окупаційного мера Сєвєродонецька та чотирьох колаборантів, які очолили органи влади на Луганщині. Обвинувачені легалізують російську окупаційну владу, видаючи фейкові накази та розпорядження. За фактом зловживання впливом судитимуть поліцейського з Луганщини, який у період серпня-вересня дві тисячі двадцять першого року одержав одинадцять тисяч гривень за свої протиправні дії. Судитимуть керівника окупаційної прокуратури міста Рубіжне Л Н Р, який допомагає окупантам легалізовувати законодавство та насаджувати окупаційний режим країни-агресора. Прокурори Луганщини продовжують працювати на правовому фронті заради нашої спільної перемоги, аби жоден воєнний злочинець, зрадник чи колаборант не залишився безкарним.